Свято для тих, хто може чути, але не може бачити. Для людей з порушенням зору, які знаходяться під опікою Хмельницького УТОС, створили свято різдвяної пісні. Організували захід представники протестантської церкви «Ранкова зірка», які вже два роки допомагають організації.
Це надихає, це підбадьорює, що ми робимо правильне діло. Багато людей вони дякують Богу, багато людей вони навертаються до Бога. Ну, Господь щось робить через нас, і я так вірю. Подарунки, все є для того, щоб вони відчули в сьогоднішній день, під час війни, що в їхньому житті великий Бог хоче проявитися, і великий Бог виходить їм назустріч, допомагаючи через людей.
Покращують настрій людям не тільки матеріальні подарунки, але й спілкування, підтримка та увага, розповідає хмельничанка Валентина.
Буденність розмовляє, тому що, знаєте, по-перше, зараз, ну, якби не зовсім до пісень, бо важкий час, тривога, і ці тривоги вони безслідно не проходять. Але коли от зараз, сьогодні свято, і до нас прийшли дітки маленькі, і будуть співати пісеньки, і е, ці наші, опі-, що опікуються нами, е, члени цієї ранкової зорі, то нам, звичайно ж, приємно, бо ж пісня завжди піднімає дух.
Загалом під опікою територіальної первинної організації УТОС у Хмельницькому знаходиться майже п'ятсот людей. Близько сотні були присутні на заході.
В нас в основному, що люди похилого віку, і людина є самотні, які сидять в чотирьох стінах, а тут хоч прийдуть з людьми, поспілкуються. Е, ну, ви самі розумієте, це для людини в теперішній час дуже-дуже важливо. Особливо для людей з вадами, ну, з вадами зору, з людей з інвалідністю.
Осторонь не залишили і дітей. Для них підготували концертну програму з конкурсами, піснями та солодкими подарунками. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».